Це перука із натурального волосся у такому офігенському русявому відтінку. Вона буде за оцінкою. Поки ціни я вам не скажу, бо сама не знаю, але всім обов'язково відповім. На той момент, коли я додам це відео, то я вам точно скажу, я зараз не знаю. Дивіться, який класнющий відтінок. Русявий. Це відео без фільтрів я знімаю і додаватиму також. Тобто, щоб ви бачили справді, який тут відтінок. І зараз день, щоб ви також розуміли при денному освітленні. Вона така довга, густенька. Уцінка, тому що сіточка а тут темного відтінку і шовкова вставка також темного відтінку. Тобто імітація шкіри. Ви можете змінювати проділ, але вона підійде для дівчат, у кого смуглява шкіра. Або можна там під панамки, під кепки носити, під пов'язки, ще щось там, що ви придумаєте. Або якось по-своєму вкласти чи заплести. І ось так волосечко виглядає ззаду. По бажанню ви можете в кінці підстригти. Можете, до речі, хто хоче, отакого чубчика можна зробити. Густого, рідкого, тонесенького. Також, до речі, оце сітку цю чорну перекриє, і її можна обрізати так більше. Ну, прям колір такий класнющий. І він мені пасує, тому він мені так сильно <laughs> подобається.